Курс уроків робота прибиральницею в Італії. Слухайте та повторюйте. Sono venuta per aiutarti. Я прийшла, щоб допомогти тобі. Sono venuta per aiutarti. Sono venuta per aiutarti. Ti senti bene? Ти почуваєшся добре? Ті сенті бене? Ті сенті бене. О маль ді теста. У мене болить голова. О маль ді теста. О маль діста. О маль дістомако. У мене болить живіт о маль ді стомако. Омаль ді стомако. Іосенто долоре. Я відчуваю біль у іосенто долоре. І далі вставляємо слово, де у нас болить. Або показуємо пальцем Іосенто Долоре. Сенто долоре Алла schiena. Я відчуваю біль у спині. Сенто долоре Ала Скієна. Сенто долоре Ала скiena. Айun Messaggio. Тобі надійшло повідомлення. Айun месaggio. Ай уная. Un... Messaggio. Tu vuoi fare una passeggiata oggi, ti хочеш zrobian sьогодні. Tu vuoi fare una passeggiata oggi. Tu voi fare una passeggiata oggi? Io voglio essere un po. Ай соле. Я хочу побути трохи на сонечку. Іовольо есре ун по аль солем. Йовольо, есре, он по аль соле. Дай вестіті ушіamo. Давай, одягайся, ми виходимо. Дай вестіті кущемо. Дай вестити к ушиамо. Апри, ла, порта, фами, или, фаворе. Видчины двери, будь ласка, апри, ту, ла, порта, фами, или, фаворем. Апри, ту, ла, порта, фами, или, фаворем. Siediti sulla sedia a rotelle. Siedaj na invalidne krislo. Siediti sulla sedja a rotelle. Siediti sulla sedia a rotelle. Non mi serve la sedia a rotelle. Meni ne потрібно invalidne krislo. Non mi serve la sedia a rotelle. Non mi serve lasedia a rotelle. Di solito non sto sulla sedia a rotelle. Зазвичай я не сиджу в інвалідному візку. Di solito non sto sulla sedia a rotelle. Di solito non sto sulla sedia a rotelle. O detto che non mi serve. Я ж сказав, сказала, що мені це не потрібно. O detto che non mi serve. O detto che non mi serve. По тресті аютармі а камінари. Ви могли б мені допомогти пройтися. По тресті аютармі а камінари. По тресті аютармі а камінари. Ті вабене се ціємо куї. Ти не проти, якщо ми сядемо тут. Ti va bene se ci sediamo qui. T vabene se ci sediamo qui. Siediti accanto a me. Siać billimen siediti accanto a me. Siediti accanto a me. Non voglio sedermi. Preferisco stare in piedi. Я не хочу я краще постою. Non voglio sedermi preferisco stare in piedi. Non voglio sedermi. Preferisco stare in piedi. Voglio rimanere qui. Я хочу залишитися тут. Вольо рименере куi. Вольо рименере куї. Твой le caramelle alla menta. Хочеш м'ятних цукерок. Tu vuoi le caramelle alla menta. Tu vuoi le caramelle alla. Menta. Вой леджере колькоза. Хочеш почитати щось? Вой легере колькоза. Ледре un libro. Читати книгу. Леджере un libro. Leggere un libro. Leggere il giornale. Читати газету. Леджере il ДЖОРНАЛЕ Ledgere il giornale, есeguite і МОВІМЕНТІ Лентаменте е риспирате. Рух потрібно виконувати повільно і не забувайте про дихання. Есeguite і МОВІМЕНТІ лентаменте е респирате. Eseguite i movimenti lentamente e respirate. Facciamo la doccia. Dai primemo dus primemo dus. Facciamo la doccia. Facciamo la doccia. Devo pulire il. Банйо. Я повинна помити ванну. Дево пуліре іль баньо. Дево пуліре іль баньйо. Сей бравіссіма. Ти молодчинка. Сей бравіссіма. Ти розумниця. Дуже добре сьогодні попрацювала. Сей бравіссіма. Сей бравісіма, молодець! Дякую тобі за урок. Сей бравістіма.